Зараз в Верховній Раді збирають підписи по депутатам, хто готовий голосувати за друге читання проєкту по Московському патріархату, для того, щоб убрати цю еф ес бешну церкву з теренів нашої України і щоб пам'яті не залишилося. Тому що це навіть зараз не про релігію, не про людей, це зараз про безпеку нашої України. Я зараз, як депутатка Херсонської міської ради і як е, керівник Херсонського територіального осередку партії «Європейська Солідарність», звертаюсь до наших депутатів, котрі були вибрані від нашої області. Я зараз зачитаю з лісточка. Чому? Тому що ці депутати так гарно працюють, що я їхні фамілії згадати не можу. Сьогодні спеціально погуглила. Але я звертаюсь до вас поки що як до шановних. І я хочу вас запитати. Значить, звертаюсь до Павліш, Іванов, Вагнер і Козир. Шановні, а чи підписали ви цей лист? І чи будете ви голосувати за заборону Московського патріархату і проти Московського патріархату як такого взагалі на нашій українській землі? Чекаємо на відповідь. Підпишіть, будь ласка, шановні. Слава Україні!